10 серпня я підриваюсь, і 18 серпня в мене день народження. Оділи турнікет один. Вони мені з того перепугу одівають ще один. Я кажу, то дайте хоч подивитись на рану. Я чекав своєї станції, підходить жіночка і обнімає, і каже: дякую за вашу роботу. Одеситам треба трошки подумати, тому що за те, як зараз живуть, гинуть хлопці. Я Данів Назар Володимирович, ким був на війні. Спочатку був кулеметником на початку повномасштабки. Після цього гранатометником. <laughs> І під кінець, ну, це вже ближче до моєї травми, де я отримав поранення, коли ми виходили на острова. Я перевівся в сапери. Я як зараз пам'ятаю, коли була такі пару лекцій, поки нас оце в Києві ще тримали пару днів, були лекції стосовно інженерної підготовки, тобто як все виглядить, як працює і т.д. і т.п. І я пам'ятаю, що ми там і радіопідрив був, і так запалювали шнуром. І для мене це було цікаво. Сапери, без них ніяк. Знаєте чому? Наприклад, тому що це одна з таких професій, яка працює попереду. Попереду навіть розвідки, тому що в розвідці також працюють сапери. Їм для того, щоб провести і завести, потрібна чітка вистроєна доріжка, безпечна. Тобто ця професія є одною з таких фундаментом для того, щоб жива сила зайшла і могла спокійно працювати. Коли ми готувались уже ще в Києві, ми готувались, ну, так, старались брати саме більше от, і інформації, як діяти, то же саме і рахується і медичної частини, перше, до медичної надавання допомоги. І у мене вже на той момент заклався, можна сказати, такий пунктик, що я можу втратити, ну, життя, а можу втратити і кінцівки.
І ти не застрахований. І цей момент, коли ми зайшли, просунулися трошки далі, і на ранок
Це який був напрямок?
Херсонський. Ми і на Херсонському залишилися. Після взяття Херсона ми і на Херсонському залишилися. Ну, це були москальські якісь позиції, які ми зайняли. Ось. І вже подивились по карті, куди далі рухатись, і вже почали рухати. Ми пішли маленькою групою, четверо чоловік, двоє саперів, двоє страхуючих. Загальність сиділа на позиції. І сталося це досить швидко. Тобто ми трошки переглядувались, як рухаємося, як діємо. І в моменті мій командир проходить, і після нього, ну, кроків, напевно, 5-4 я зробив. І підриваюся я в моменті. Я розумію, що ноги немає, я хочу піднятись, кеп кричить, я кажу, окей, хочете, кажу, допомогти, кажу, давайте це. Оділи турнікет один. Вони мені з того перепугу одівають ще один. Кажу, то дайте хоч подивитись на рану, кажу, зразу, щоб побачити сам процес, що, ну, йде масивна кровотеча, ні. Ось, ну, мені, походу, повезло, можна так сказати, тому що, ну, це те, що, ну, це моє припущення, як цей боєприпас був вкопаний. Тобто це була ямка вже підготовлена, і знизу була ПМН-ка. Тобто в стилі афганки. Тобто ти проваляєшся, підрив, і сама сила з'їдає м'які і нем'які частини тіла. І так, походу, стало, що кров запеклась. Масивної кровотечі аж такої не було. Я вже там оце півдороги бурчав, казав, хлопці, я вас прибиваю, кажу. Тому що, ну, два турнікета, ну куди ж. Перших 500 метрів я старався <laughs> пригати на одній нозі. Ось. Потім бере мене Марвел на плечі, як рюкзачок. Ось. І ми вертаємося вже на ту точку, на яку ми закріпились. Тобто, до чого я веду? Веду до того, що ворог в нас сильний і він не дурний. Тобто, на тій місцевості вже проводили таку розвідку, ось, але далі вглуб не йшли. Тобто, вони могли засікти і потім, ага, ми трошки замінуємо.
І були навіть такі випадки, що мінують, ти знімаєш і повертаєшся. Це теж алгоритм, все одно ти повертаєшся по тій же самій стежці, але все одно ти її перепровіряєш. Тому що в таких випадках, ну, багато чого можуть підсунути, і це буде досить плачевно. 10 серпня я підриваюсь, і 18 серпня у мене день народження.
День народження ви святкували в госпіталі.
Так, так. Ну, було круто. <laughs>
Ой, дякую. Це подарунок.
А це тобі, щоб ти загадав бажання. Вітаю тебе.
Дякую.
Це тобі кульки ще.
Чесно, я вже змирився там на островах. <laughs> Я ще жартував, кажу, бірцовки такі хороші. Я такий думав, блін, нові кросовки, кажу, ну капець. Ось. Ну тоді я зрозумів, що тут вже нічого не поміняєш. Я вже до цього вже себе сам настроїв, що може статись будь-що. Тому я вже прийняв це, і тяжко було, ну, сам процес був тяжкий. Я відказувався від всіх таких сильних препаратів, тому що я кажу, краще я потерплю. Краще я потерплю, це коли була і чистка загальної культі, і це як краще я потерплю, чим... І після реампутації, коли мене зашили, я вже почав зразу мотати, тому що я вже зв'язався з закладом, який буде мене протезувати. Протезувався я в Суперхюмансі. Ось. І я вже був готовий для того, що все, як тільки у мене вже буде готова культя, тобто має спасти набряк, і вона вже трошки повинна чуть бути сформована для першого культоприйомника. І я вже зрозумів, що як тільки я зразу стану. Я пам'ятаю, мене ще ганили постійно, що без костилів. Я пам'ятаю, от перша примірка, підгонка. Я одів і кажу, все, кажу, от костилі я брати не буду. І це в мене постійно. Де костилі, де костилі? Тому для мене, у мене стояла ціль вже стати на дві ноги.
Це було неймовірне щастя. Ну, реально стати вже на свої дві, і для мене це було, ну, таким, як виграв джекпот. Прям, і ти розумієш, це воно. От все, от цього я хотів. І наскільки це було і емоційно приємно, і фізично ти вже кажеш, все, от далі я буду зараз рисачити. Ось тому для мене це було якраз таким одним з самих крутих моментів, можна сказати, після поранення, які дали поштовх далі, ну, не зациклюватися взагалі на якісь проблеми і т.д. і т.п. Була ціль стати, і я став. Ще до поранення, ну, це мене досить так розчулило. Я в Київ повертався в відпустку. І в метро я чекав своєї станції, підходить жіночка і обнімає, і каже: дякую за вашу роботу. Ось. І це досить приємно. Тут в Одесі, тут комсі-комса. Я просто хочу сказати, що одеситам треба трошки подумати, тому що за те, як зараз живуть, гинуть хлопці. Ось. І я думаю, корона ні з кого не впаде. Сказати дякую. Люди відводять очі. От просто вони, от як бачу, що на протезі, а в загальному я вже так реабілітувався, що по мені не скажеш. <laughs> Тому що в Києві, коли я проходив ВЛК, в воєнному госпіталі центральному, мені сказали, такий хірург читає. На протезі? Ти серйозно? Я кажу, такий, ну так. Кажу, ну типу, ну такий, каже, я би так не сказав. Кажу, ти наскільки ходиш вільно? Я кажу, це робота. Ну, це була ціль, і я її добився.
Суспільству вже потрібно апгрейднутись, щоб цей апгрейд був настільки швидкий, чіткий, щоб військові, які поверталися з бойових завдань, відпустки, вони відчували, що все окей, що от їх цінять, що все гаразд. Тобто просто ти можеш виходити і тебе уже все трясе тіло, тому що ти не розумієш, що відбувається. Тобто два паралельних світа, які стикаються на деякі моменти і знову розходяться. Хлопці, будьте стійкими, не віддавайте ні метра, бережіть один одного і нехай дух гетьманства і козачества буде з вами. І все буде Україна, і героям слава!